Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язування задач методом поділу на підзадачі. Цей метод дуже зручно використовувати, коли ваша основна програма має дуже багато команд, серед яких зустрічаються команди, які повторюються. В програмуванні існує таке поняття, як підпрограма. Підпрограма – це програма, яка виконує якісь дії. І цю підпрограму ми можемо назвати власним іменем і викликати її з основної програми. В середовищі Scratch у нас є блок, який називається «Мої блоки». От за допомогою цього розділу ми якраз і можемо створити підпрограму, яку потім можемо викликати із основної програми. До прикладу, давайте візьмемо рух персонажу по сцені при натисканні стрілочки вгору, вниз, вліво, вправо і малювання, наприклад, квадрата з різними сторонами. Як же нам створити власну підпрограму? А наша підпрограма буде мати вигляд окремого блоку. Для цього ми переходимо в розділ «Мої блоки» і натискаємо на кнопку «Створити блок». І для початку ми створимо підпрограму, яка може малювати квадрат з довжиною сторони, яку задав користувач. Натискаємо на кнопку «Створити блок». Назва блоку. Давайте напишемо квадрат. І для того, щоб намалювати квадрат заданою стороною, потрібно надати значення у вигляді числа. Обираємо «Отримати число або текст». І в цьому блоці напишемо слово «число». І натиснемо «Гаразд». Ми маємо блок наш власний квадрат і порожнє місце, куди користувач буде вводити число. І ми маємо блок, який схожий на блок з розділу подій. Він називається «Позначити квадрат і число». Це означає, що нам потрібно зараз за допомогою уже існуючих команд створити програму, яка буде малювати квадрат.
Що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібно під'єднати блок малювання і обрати «Опустити олівець». Далі нам потрібно переміститися на задану кількість кроків. А задана кількість кроків – це число, яке ми будемо вводити. Ми просто перетягнемо слово «число» в оцю позицію. Переміститися на число кроків. От скільки ви вкажете в блоці квадрат, таке число кроків і виконає наш виконавець. Далі нам потрібно повернутися на 90 градусів за чи проти годинникової стрілки. Візьмемо проти 90 градусів. І візьмемо команду підняти олівець після того, як ми намалювали квадрат. Підняти олівець. І так як у нас квадрат складається з чотирьох сторін, ми використаємо цикл. І в цикл розмістимо наші дві команди пройти і повернути. І цикл 4 рази будемо повторювати. Ось ми з вами написали програму, яка малює один квадрат. Тепер як же нам намалювати квадрат? Для цього ми переходимо на блок події, перетягуємо, коли натиснутий зелений прапорець. Далі всі дії нам знайомі з вами. Тепер переходимо в мої блоки і беремо блок, який ми створили, він називається квадрат. І надаємо значення, наприклад, 50. Це означає, що ми намалюємо зараз квадрат з довжиною сторони 50 кроків. Натискаємо на зелений прапорець і бачимо, що наш виконавець намалював квадрат з довжиною сторони 50 кроків. Візьмемо, змінимо квадрат 100. І запустимо програму, натиснемо на зелений прапорець. Ось у нас намалювався квадрат зі стороною 100 кроків. Тобто, коли ми в основній програмі будемо малювати квадрат, ми не будемо використовувати 1, 2, 3, 4, 5 команд, а ми використаємо нашу підпрограму, яку ми назвали квадрат, і вкажемо довжину сторони, яку нам потрібно намалювати. І все. Це у нас перший випадок, коли ми можемо використати підпрограму. Тепер давайте створимо підпрограму, за допомогою якої ми будемо керувати рухом персонажа по сцені. Приберемо поки ці дії.
Очистимо поле, зменшимо розмір нашого спрайта початковий, візьмемо, встановимо замість 150. Ось таким чином. Я нагадаю, що у нашого спрайта є образи, ось образ 1, образ 2. Якщо швидко змінювати образи, то з'являється ефект руху. Що ми робимо? Нам потрібно спочатку створити 4 підпрограми, за допомогою якої наш спрайт буде переміщуватися вліво-вправо, вгору, вниз. Для цього ми обираємо мої блоки, створити блок. І назва блоку ми назвемо блок «Йти вгору». Йти вгору. Тут ми нічого не обираємо, так як ми нічого не будемо передавати в нашу підпрограму, і натискаємо «Гаразд». Ось у нас іде перша наша підпрограма, яка називається «Йти вгору». Далі створюємо ще один блок, називаємо його «Йти вниз». Гаразд. Далі створюємо, називаємо «Йти вліво». І створюємо четверту підпрограму «Створити йти направо». Гаразд. І тепер нам потрібно в кожен блок розмістити відповідні команди для того, щоб персонаж міг переміститися на одну одиницю кроків. Спочатку створимо йти вліво. Переходимо на вкладку Рух і будемо використовувати спочатку команду стиль обертання. Ось стиль обертання. Роздвинемо блоки. І стиль обертання, ця команда потрібна нам для всіх наших блоків. Якщо йдемо вліво, то стиль обертання у нас зліва направо. Якщо йдемо направо, то стиль обертання в нас зліва направо. Якщо будемо йти вниз, то стиль обертання в нас буде навколо. Якщо будемо йти вгору, то стиль обертання в нас буде навколо. Встановили стиль обертання. Тепер нам потрібно встановити кількість кроків і в яку сторону потрібно повернутися нашому спрайту при натисканні на відповідну кнопочку. Для цього ми беремо Блок повернутися у напрямку і ставимо його у всі 4 наші підпрограми і змінюємо. Якщо йдемо вліво, то ось вліво повернутися. Якщо йти вниз, вибираємо йти вниз. Якщо йти направо, то направо. І якщо йти вгору, то беремо, перетягуємо стрілочку йти вгору. І тепер кількість кроків. Переміститися на 10 кроків. Залишимо поки що 10 кроків, щоб був виден ефект руху. І для того, щоб у нас було відчуття, що наш персонаж йде, ми на вкладці «Вигляд» візьмемо команду «Наступний образ» і помістимо цю команду «Наступний образ». Ось. Ми з вами написали 4 підпрограми, за допомогою яких ми можемо керувати рухом нашого спрайта. Тепер ми пишемо основну програму. Переходимо на вкладку «Події». У нас є блок, коли натиснута клавіша. Нам беремо таких 4 блоки, бо в нас 4 клавіші. І відкриваємо. Стрілка вгору, стрілка вниз, стрілка праворуч і стрілка ліворуч. Тепер переходимо на вкладку «Мої блоки» і обираємо. Тут у нас, ви бачите, стрілка вгору, тому ми обираємо блок, який називається «Йти вгору». В цьому блоці у нас стрілка вниз, тому ми обираємо блок «Йти вниз». Відповідно, в цьому блоці у нас стрілка праворуч, ми обираємо команду «Йти направо». І, відповідно, тут у нас стрілка ліворуч натиснута, вибираємо команду «Йти вліво». Ось. І тепер натискаємо на клавіатурі відповідні кнопочки. Натискаю кнопку вліво. Наш персонаж повернувся і йде вліво. Натискаю кнопку вгору. Персонаж повернувся і пішов вгору. Натискаю кнопку вниз. Персонаж повернувся і пішов вниз. Натискаю кнопку вправо. Він повернувся і пішов у праву сторону. Ось так ми можемо використовувати підпрограму у нашій основній програмі. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.